І всім привіт! Сьогодні день дев'ятий. Трішки не маю настрою, трішки не в гуморі сьогодні, тому буду без вебочки, вибачайте. Але думаю, мене мало хто дивиться, тому то не, не так важливо. Дев'ятий день, дев'ятий футляр. Видай, будь ласочка, мені скелетний сапфірчик, Гейб, на дев'ятий день, то буде саме шикарне, що може статися. Видай мені просто ножа, гарнющого ножа видай. І ми закінчуємо на дев'ять днів. Нам досить, Гейб. Не забирай стільки грошей від мене, будь ласка. Давай, ніж, ніж, консолька. Якщо щось готово. Ти ж мені вчора падав. Ти ж мені вчора впадав. Стільки вже цих випало нексусів. Фу. Але як уже є. День дев'ятий. Приніс нам синючку. Чекаємо наступного дня і подивимося, що нам випаде. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.